Увага! Achtung, attention! Ігронавти розпочинають суперконкурс. Відповідай на питання в кінці програми і вигравай інноваційний джойстик Razer Hydra та побач своє обличчя в ігронавтах. Може, їх більше, може, вони в масках, та ми не відступимо.
Може, додому підемо? Дивись і вчись.
Може, нам треба потренуватись у влучності. Може, тепер у нас великі неприємності. Та ми сміємося в обличчя небезпеці, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: навіщо Америка захищається від патріотів?
Ви на завданні, і тут біжить до вас цивільний, весь у динаміті, як новорічна йолка.
Як провести антитерористичну операцію? Тебе навчить новий проект від творця Counter-Strike.
Спеціально для ігронавтів.
Як вирішувати конфлікти за допомогою ігор, а не зброї? Та чи повернеться реслінг на QTV? Але спершу гаряча новина. Воїн Адельмон Кучерявий вже третю годину намагався розговорити чарівну ельфійку. Адельмон не знав, що ельфійка – китайський парубок Ксяо Кянге. І він якраз потрапив у реанімацію рідного міста Чангса, провінція Хунань. Він рубався в улюблену MMORPG Forsaken World 3 дні без зупину, поки не довів себе до виснаження. Таке з китайськими геймерами стається постійно. Але на цей раз хлопець реально догрався. Його тіло паралізувало.
На щастя, параліч тимчасовий. Ми робимо все, щоб пацієнт одужав. Але, ймовірно, будуть ускладнення, проблеми із мовленням. А я і мої колеги плануємо зробити для китайських ігронавтів бросюру, щоб вони не забували відпочивати. Бо таких випадків вже дуже багато. Небезпечний масштаб.
Новина печальна, але й повчальна. Міністерство охорони здорового глузду попереджає: надмірне споживання ігор шкідливе для вашого ігронавта. Бережи здоров'я, їж побільше свіжих овочів і грай у свіжі ігри. Новинки з пилу з жару тільки для тебе у рубриці «Свіжа».
Вітаю, шановні джентль-роботи! В ефірі програма «Полюємо на ігронавта». Сьогодні ми розкажемо, як вполювати ігронавта. Для початку потрібно одягти циліндр, випити чаю, а потім знайти ігронавта. Якщо не знайшли, випийте ще чаю. Якщо знайшли, пальніть в ігронавта з рушниці. Якщо промазали, поправте пенсне і знову стріляйте.
Sir, you are being Hunted або Вельмашановний пане, на вас полюють. Перша у світі гра у жанрі англійський гумор. Замість вівсянка, сер, тут роботи-мисливці озброєні по самісіньке пенсне. Задача не стати їх трофеєм, знайти їжу і втекти. За тобою стежать повітряні кулі, а собаки готові пошматувати тебе на британський прапор. Тому без креативного підходу не обійтись. Та все одно не проходь повз. А ми переходимо до наступного свіжака. По-англійськи, не прощаючись. Меч – це душа воїна. Меч – це спосіб примусити ворога посміхнутись від вуха до сідниць. Ігронавте, тримай міцніше шаблю і махай не замахайся, адже вийшла Blade Symphony, тобто симфонія клинків. Хоча доцільніше було б назвати гру «Балет клинків». Ласкаво просимо до футуристичного світу, де нема сюжету, а всі тільки роблять, що рубаються на дуелях. Холодної зброї тут так багато, що хоч холодну війну починай. Катани, шпаги, довгі мечі, повний набір. Обрав зброю і можна одразу у бій. Щоб нашинкувати ворога, потрібно вказувати напрям і силу удару, а також поєднувати різні типи ударів у смертоносну серію. Та вийшов драйвовий екшен, який не варто пропускати. Містика. А ще більше містичного у наступному свіжаку. Далі у ігронавтах на QTV. Запекла бійка, хтось падає з вікна. Негідник навів на жертву пістолет. Детектив Ронан О'Конор має втрутитись. Що за чорт? Ну що ж, крутим детективам навіть на тому світі немає перепочинку. Доведеться розслідувати власне вбивство. Вперше в історії ігор ти, ігронавте, станеш привидом-сищиком у містичному трилері Murder Soul Suspect, або, по-нашому, слідство ведуть трупаки. Тепер ти збираєш докази, вселяючись у тіла живих та просто підслуховуєш. І ніякої мороки із відбитками пальців. У місті Салем ти не єдина примара. У одних треба вивідати таємницю, у інших підказку, а від третіх тікати подалі, адже вони демони, що хочуть висмоктати твою душу. Добре, що завжди можна дати драпака прямо через стіл. Отже, Murder – це першокласний детективний трилер у кращих традиціях Стівена Кінга. Пропускати таку гру просто злочин. Сіра, You Are Being Hunted, Blade Symphony та Murdered Soul Suspect вже вийшли. А на черзі гра, яка ще у розробці – Rainbow Six Patriots. Далі у рубриці «Усім стояти» працює молдавський спецназ.
Ігронавте, нам треба серйозно поговорити. Ти думаєш, що райдуга виглядає ось так? Тобі брехали. Насправді, ось це райдуга. Кілька неголених мужиків з автоматами, еліта спецназу. А ти будеш у них за головного у продовженні культового тактичного шутера Rainbow Six Patriots.
В Нью-Йорку хаос. Терористи, що називають себе справжніми патріотами, тримають в жасі все місто, влаштовують теракти і самосуди. Наприклад, беруть якого-небудь впливового банкіра і перевіряють його аеродинамічні властивості. Ваша задача – нейтралізувати всіх терористів.
З цієї нагоди розробники збираються видати тобі найкраще оснащення: різні сканери, стволи та приціли із стильними вогниками. З терористами панькатись ніхто не буде.
Ви на завданні, і тут біжить до вас цивільний, весь у динаміті, як новорічна йолка. У терористів його сім'я. Навколо повно людей. Вибір за вами – ризикувати сотнями чи вбити цього нещасного.
Вже зараз помітно, у Rainbow Six Patriots райдужні перспективи. Усім поціновувачам тактик і інтриг чекати однозначно. Рейс до Нью-Йорку заброньований для власників ПК та приставок на кінець року. Rainbow Six Patriots іще в розробці. А поки ти чекаєш на появу райдуги, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігроміфів. Міф номер 1. Battlefield 4. Коли паровозик Томас виріс, його забрали в армію і відправили служити прямісінько в гарячу точку. Саме так на одній із карт батли з'являється цей локомотив. Подейкують, що його, якщо зіштовхнути з колії, станеться страшний вибух. Ігронавти не могли таке не перевірити. Я сподівався, він зупиниться. Зараз затараню його танком. Що? Йому взагалі по цимбалах? Ну все, кличу друзів. Навались, хлопці. Все, поїзде. Твій поїзд пішов. Його навіть спинити неможливо. Тож перший міф спростовано. Та в нас є іще один. Міф номер 2. Симулятор козла. Козел прийшов у їх місто і буде усіх бодать. Чому? Бо він козел. Рідкісний, породистий, герой гри імені себе. Симулятор козла спершу планувався як жарт, але раптом став сенсацією. І поповзли плітки. Наприклад, кажуть, що появу цієї гри ще 10 років тому передрік президент-утікач. Ігронавти відправились на YouTube і знайшли пророцтво, записане у 2004 році.
Здоровых людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Ось здорові люди, їх значно більше за козла, який постійно заважає їм жити. Другий міф підтверджено, а ми переходимо до останнього.
Міф номер 3. GTA 5. У Лос-Сантосі все як завжди. Ти коїш злочини, за тобою ганяються копи, ти від них драпаєш. Веселуха. Та якщо по твою душу відправлять гвинтокрил, справи кепські. Але нещодавно з'явилась чутка, мовляв, хижий поліцейський вертоліт можна знищити без жодного пострілу методом Дон Кіхота. Зараз ми це і перевіримо. Заманюємо копів у пустелю до вітряків. Оце я розумію аварійне приземлення. А копи все летять і летять на вітряки. І де таких йолопів понабирали? Отже, міф підтверджено. Це був останній міф на сьогодні. Але залишайся тут, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі як провести антитерористичну операцію. Тебе навчить новий проект від творця Counter-Strike.
Спеціально для ігронавтів.
Як вирішувати конфлікти за допомогою ігор, а не зброї? Чи повернеться реслінг на QTV? Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Ігронавти розшукують сценариста. Ти майстерно володієш словом та тямиш у комп'ютерних іграх. Перейди на новий рівень. Стань одним з творців головної програми країни про світ комп'ютерних ігор. Надсилай резюме на адресу scenarist.qtv@gmail.com. Ігронавти чекають на тебе. Увага! Achtung, attention! Ігронавти розпочинають суперконкурс. Відповідай на питання в кінці програми і вигравай інноваційний джойстик Razer Hydra та побач своє обличчя в ігронавтах. Далі у програмі як провести антитерористичну операцію. Тебе навчить новий проект від творця Counter-Strike.
Спеціально для ігронавтів.
Чи повернеться реслінг на QTV? І просто зараз рубрика «У фокусі». Для одних війна – це покликання, для інших – бізнес. А по факту війна – це кров, невинні жертви і руйнації. Як вирішувати конфлікти за допомогою ігор, а не зброї? Про це сьогодні і піде мова у фокусі. Ще наші пращури намагалися позбутися війн і для цього придумали спорт. Але не спрацювало. Жодна армія не запропонувала своїм ворогам замість битви поганяти м'ячик. З іграми все інакше. Їм під силу перенести збройні конфлікти у віртуальність.
Не нужно будет расписывать бюджет на военную технику, на покупку военной техники, на разработку новых военных технологий. Достаточно будет расписать бюджет на определенную категорию военных игр.
Потрібно лише підібрати правильну гру. Може, підійде культова Dota 2?
Що ж, це було б круто. Я б подивився на роту особливого призначення по Dota 2.
Ох, наші наві тоді б повоювали. Та дота у прольоті. Вона фентезійна і мультяшна, а потрібна гра про сучасність, у якій можна відчути, що таке бути солдатом. На перший погляд, таких проєктів безліч, але є нюанс. Вони вводять тебе в оману. У тій же Call of Duty не війна, а веселий атракціон.
Это веселая агрессия. В реальной жизни агрессия совершенно не веселая. Это немножко другой набор эмоций.
А коли ти на справжній війні, тобі, наприклад, відірвало ноги на міні, ти не милуєшся тим, як навколо все красиво вибухає і руйнується.
А вообще военные игры похожи на ура-патриотические фильмы. Знаете, есть военные фильмы, они разделяются, в принципе, на две категории. Одна категория — ужасы войны, их даже называют антивоенными. А другая категория — это наши ребята весело победили. Это разительное отличие. Фильм о том, как мы весело победим, и фильм о том, как на самом деле война выглядела и как на самом деле все было плохо.
Та скоро з'явиться повна протилежність Call of Duty. Скоро з'явиться Антипод. Проект «Це моя війна», де ти побачиш жахи збройного конфлікту без прикрас. Стати тут солдатом не вийде. Нічого, зате вийде у іграх, які створювались за підтримки справжніх військових. Мова про Medal of Honor Warfighter та Rainbow Six. Останню майбутні спецназівці в США взагалі використовують як тренажер.
Курсанты использовали видеоигру, в которую играли тысячи геймеров по всему миру, но использовали ее не для удовольствия, а для того, чтобы понять, как может действовать спецподразделение в тех или иных условиях.
Військовій тактиці у Rainbow Six та Medal of Honor можна повчитись, та побути повноцінним солдатом не вийде. Адже у цих іграх не важлива твоя фізична підготовка і твоє вміння володіти зброєю.
В реальной жизни тебе надо стрелять в живых людей, используя реальное вооружение. В играх ты просто должен совместить крестик прицела с головой нарисованного человечка. Это разные совершенно вещи.
Наприклад, щоб перезарядити у грі зброю, тобі просто треба натиснути кнопку R. А для того, щоб зробити це в реальності, тобі треба відкинути старий магазин, дістати новий, вставити його, пересмикнути затвор і тоді вже.
Отже, щоб перевтілитися у солдата, потрібна гра, що задіює одразу кілька твоїх вмінь: витривалість, реакцію, знання тактики і зброї. І нарешті ми знайшли її. Ігронавте струнко на Арма 3 рівняйся!
У Арма 3 максимальна реалістичність. Одна куля, один труп. Тут все як у житті. Доводиться робити марш-кидки по кілька кілометрів. І не натискаючи кнопки, а ніжками за допомогою бігової дорожки Омні. І халяви у стрільби нема. Замість мишки у ваших руках важкий макет автомата.
Війна у Арма 3 йде за тими ж законами, що і в реальності. Тільки тут сторона, що програла, повертається додому живою. Це реальний спосіб вирішувати конфлікти за допомогою ігор, а не зброї. Та чи вдасться переконати у цьому світових лідерів?
Заставить правительство перейти на решение конфликтов в киберспорте вместо реальных военных действий, к сожалению, совершенно нереально.
Если на наивысших постах руководства той же Генеральной Ассамблеи ООН будет принято соответствующее решение, пролоббировать такой законопроект, и в дальнейшем все будут решать все свои конфликты непосредственно именно игровым путем.
Хочеться вірити, що колись війни назавжди перемістяться у віртуальність. Ми з тобою вже знаємо, як це зробити. Тепер слово за світовою спільнотою.
Далі у програмі: чи повернеться реслінг на QTV? А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Одні обирають шлях терориста, інші стають борцями з терором. Вони готують зброю, а потім go-go і побігли. У когось так пройшли кращі роки життя на рівнях феноменальної контри. Ну що ж, готовий згадати молодість? Тут творець Counter-Strike випустив іще один Counter-Strike, тільки назвав його Tactical Intervention. Про її головні фішки ігронавтам повідав трохи обдовбаний розробник.
Tactical Intervention – це ураганний тактичний шутер. Якщо у інших тактичних шутерах ви годину плануєте свої дії, то у нас тут все швидко. 10 секунд і всі нагодували одне одного плюмбумом. А ще ви зможете завести у грі собачку. Такий милий кудлатик. Так от, мочилово йде стінка на стінку. Терористи проти спецпризначенців. Всі озброєні до зубів, у кожного свої задачі. Терористи мають тримати заручників, поліцейські їх звільняти. А заручники при першій ліпшій нагоді починають істерити. А якщо я тримаю мікрофон так, схоже, ніби я птах з великим дзьобом. У Tactical Intervention з'явилося кілька унікальних фішок. Можна поганяти на машинці, влаштувати перестрілку на великій швидкості і врізатись у щось. А якщо ви граєте за контртерористів, спробуйте зробити трюк, який ви 100 разів бачили у фільмах. Вломитись у будівлю на мотузці через вікно. Я це називаю несподіваний вогнепальний сюрприз. До речі, перестрілки в приміщеннях – це взагалі бомба. Ви можете розтрощити інтер'єр на друзки. Після перестрілки там все виглядає, наче бомба впала. Ми створювали гру всього в п'ятьох, тому процес зайняв у нас цілих 6 років. І я вам скажу, що вийшло дуже круто. Слухайте, у вас нема шоколадки?
Що ж, у Tactical Intervention можна відчути себе бійцем під час АТО. Гра варта уваги усіх, хто ностальгує по Counter-Strike. А якщо у тебе ностальгія по реслінгу, зустрічай нашу наступну рубрику. Одного жахливого дня з ефіру QTV зникли обіймашки спітнілих здорованів. Поверніть реслінг! Благали мільйони. Та було пізно. Не журись, адже у ігронавтів для тебе сюрприз. Рейтинг найкрутіших реслерів-ігронавтів. Думаєш, цей розтатуйований бугай із жорстокою мармизою якийсь психопат і садист? Ти дуже кмітливий. Ренді Ортон – колишній морський піхотинець, і він обожнює жорстокість. Він став наймолодшим чемпіоном світу з реслінгу у важкій вазі. Він змалку обожнює брутальні ігри.
Я став реслером через Mortal Kombat. Побачив фаталіті, коли був ще малим, і зрозумів, хочу робити такі ж штуки.
Ренді – перший у світі реслер, якого на створення прийомів надихають ігри. І не якийсь там Маріо, а Mortal Kombat та God of War. Без Ренді топ реслерів-ігронавтів не може існувати. Але Ортон тільки на третьому місці, бо ставав чемпіоном світу 12 разів, а наступний боєць аж 17.
Реслінг – це театр, помножений на мордобій. Дуейн Джонсон на прізвисько The Rock чудово пики і товче, і корчить, тому став одночасно легендарним реслером і відомим актором. Та ні на ринг, ні на знімальний майданчик він не відправляється без своєї приставки.
Я фанатію від ігор з 8 років. Зараз мені 42, і я все ще граю у все підряд. Одна з останніх ігор, що мене вразила, Call of Duty Black Ops.
Від ігор його і справді пре. Він став головним героєм екшену Spy Hunter. Знявся у екранізації Думу, а тепер мріє знятись у фільмі по Call of Duty. The Rock – мужик вищої проби. Але у рейтингу реслерів-ігронавтів він отримує лише срібло, бо золото забрав той, хто його колись добряче відгамселив. І нарешті на першому місці трійки ігронавта харизматичний володар ноги 45-го розміру Джон Сіна, 14-разовий чемпіон світу. Він качається по 4 години на день з 15 років, а з його захвату не вислизне ніхто. Лячно? Дарма, адже Джон ледь не найдобріша людина у світі. Обожнює котиків, допомагає хворим дітям, займається благодійністю та ще й читає репчик. І, звісно ж, Джон Сіна справжній ігронавт. Улюблені ігри Madden і Command and Conquer. Реслер, який любить стратегії, це остання крапля. Все, більше ми цього не терпітимемо. Пані та панове, QTV представляє Джон Сіна, чемпіон трійки ігронавта у важкій вазі. Ми підкорюємо галактики і будуємо імперії. Та іноді навіть у нас щось іде не так, як хочеться. Ну і хай собі йде. Нам теж пора розходитись. Та ми зустрінемося знову рівно за тиждень тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі, чи принесли приставки нового покоління обіцяну революцію. Daylight – день, коли серце зупинилось від страху. Та навіщо Xbox One охороняли дві акули? І ось настав час суперконкурсу. У червні ти можеш виграти джойстик Razer Hydra. А тепер перше питання місяця. Як називається улюблена гра The Rock? Відповідай на сайті qtv.ua.